Так, всім привіт. Декілька слів про офіс, міграційний офіс, через який проходять всі мігранти. Ну, спочатку, де він розташований. Ось центр Оффенбургу. І на карті тут він ближче до залізничного переїзду, до залізниці. Тут ось він, оцей квадратик, оце міграційний офіс. Це ви, щоб побачили, що ось залізниця, ось тут перехрестя, а оце сам офіс. На карті він отак в гуглі, ось так позначений. І ось це ж саме зображення. А ось вже наші знімки. Оце вигляд з перехрестя і вигляд з проїжджої частини дороги. Назва вулиці. Бадштрассе. Я вже казав, так, з центру, коли йдеш, оця адреса, ось Migrationsamt. І там люди тут. Коли підходите, бачите, тут стрілочкою на апарат треба підійти, натиснути кнопочку, і з камери з вами зв'яжеться працівник із центру, щоб ви знали. Стоїмо з Артемом. Ну, не знаю, можна вас показувати чи ні, да? І з іншими людьми до міграційного центру. Це ось такий центр. Направило нас з пункту розподільчого. Ну, перекладати нічого не зможу, не буду, тому просто така обстановка. Автоматика, тобто люди заходять і що там пишуть, не знаю, але щось обирають. І ось оригінальне рішення попільнички. Ще такий нюанс, коли заходимо, ну, з зонтом в приміщення, то залишаємо його на вході. В Європі так заведено. Ну, а це як допомагають людям з обмеженими можливостями, це з слабим зором.
Ідемо з Артемом з міграційного центру, чи як він називається, де нас викликали. І треба мати ще окрім паспорту, то я вам кажу, щоб ви і ви знали, треба мати ще довідки про перебуття в Україні на дату початку війни і так на протязі усіх цих років, що були. Ну, мені, наприклад, доведеться робити витяг з банку на ці, ну, напевні вони там місяці визначили так, інспектор так на свій погляд сказав, оці місяці дайте, будь ласка, довідку з банку, що ви там перебували, платили і отримували гроші, і за щось платили. А Артему треба буде зі школи оцей, як його, атестат, да? І довідку з універу. Такі, ну, коротше, да, підтверджуючі документи. Будь-які, але треба підтвердити, що ви на період на початку війни перебували в Україні.
Ну, ми з міграційним офісом ще не завершили свої стосунки, ще будуть дооформлюватись папери. Як буде цікаво, задавайте питання, що ми не сказали. Це так, коротенький огляд, щоб знали, де що розташовано, щоб кому потрібно, зміг легше знайти його в місті. Ну, все, на все добре. Слава Україні! На зв'язку.